Палац культури. Так гучно називатиметься будівля на розі вулиць Недицеї та Горького. Так, саме сюди повинні були переїхати усі колективи народної самодіяльності, що раніше базувалися у будинку культури в центрі Мукачева. Планувалось завершити реконструкцію в рекордні строки, та проблеми з проплатами коштів у держказначействі заморозили всі роботи на тривалий час.
То, що ми говоримо за казначейство, це безпосередньо наслідки будівництва чи реконструкції будинку офіцерів під заклад культури, тому що тут великі об'єми, великі кошти виділені. Ми виділили з міського бюджету достатньо коштів, у нас є вони для завершення ремонту, але в зв'язку з тим, що вони практично не проводились, фінансування було неможливе. У серпні місяці відновилися, більш-менш фінансування з'явилося з держказначейства, і сьогодні зрушення пішли.
Дійсно, зараз робота кипить. Одна бригада працює над монтажем шатрового даху, інша штукатурить, а третя зводить стіни для нового актового залу. Загалом тут працює майже 50 робітників, кожен зайнятий своєю справою.
Практично ми собі поставили за мету і затвердили графік спільно з підрядниками наверстати відставання і ввести в об'єкт в експлуатацію до жовтня наступного року.
Дивлячись на те, в якому стані зараз будівництво та ремонт, важко повірити, що протягом року вдасться завершити всі роботи. Але і це ще не все.
Думаю, що ми десь вже з початком весни, коли холода пройдуть, першу частину, перший блок, який виходить на вулицю Горького, ми цей блок можемо поетапно передавати вже закладам культури, щоб вони його освоювали, щоб в жовтні воно вже працювало вже в режимі введеним в експлуатацію, коли буде завершено.
Тож, якщо все піде за планом міської влади, вже починаючи з весни палац культури почне, хоча й частково, але працювати.